Сидю з свиньою за кущами та переживаю, щоб сусіди за мною не дивилися, то ще будуть пальця біля голови крутити чи біля виска. Маша, давай по шуріку поїла і ховаємося. Бо що це будуть на мене казати? Ій, ти що мої піони їси? Маша, вони так еле цвітуть. Чи там березка? Чи що там? Бур'яни? А ну давай. Кш-кш-кш-кш. Маша, не уничтожай мій палісадник. Він так еле вижив після морозів. Давай. Не ламай мені той цвіток. Іди. Давай, давай, давай. Тихенько так пригнися, щоб нас не бачили. Щоб нас не бачили, що я тут свиньою гуляю. <laughs> Оце такий бульдозер. Марійка, вилазь з цвітів моїх.